Усім привіт, друзі, Форза Мілано, Мілано в півфіналі Ліги Чемпіонів. Мої дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про матчі Ліги Чемпіонів. Давненько в мене не виходили відео, дуже давно їх не було. Всіх хочу привітати зі святом, всім бажаю добра, ну а ми розпочинаємо наше відео. А Наполі Мілан матч вчора завершився. Давайте взагалі пригадаємо, як завершився перший матч. У першому матчі Мілан виграв Наполі 1-0. Учора було 1-1, і за сумою двох матчів Мілан переміг 2-1. І вийшов до півфіналу Ліги Чемпіонів. Ну що ж, вітаю всіх вболівальників Мілана. Мілан — це неймовірна команда. <clears throat> Навіть незважаючи на те, що команда в цьому чемпіонаті йде, якщо не помиляюся, ось боюсь, знаєте, помилитись десь на четвертій позиції, якщо я не помиляюсь. Все одно команда просто божевільна команда, неймовірна. І команда, яка виходить до півфіналу Ліги Чемпіонів. Я бажаю Мілану тільки всього найкращого і сподіваюся, що ця команда ще свого доб'ється. Ну а по Наполі, цей сезон для Наполі вже історичний, цей сезон для Наполі вже неймовірний. Наполі взагалі там незабаром має вже оформити Скудетто. Скудетто це дуже круто, але давайте поговоримо, що взагалі було в нашому <clears throat> матчі Ліги Чемпіонів. Ну, по-перше, хочу нагадати перший матч, де Мілан дуже сподобався в перехідних фазах. Мілан дуже здорово втікав, ловив Наполі, але, якщо будьмо чесними, Наполі десь переграв Мілан. І моменти за моментами створював, і я би Майк Меньян, на мою суб'єктивну точку зору, герой взагалі цієї битви. Тому що це була неймовірна битва, і Майк Меньян це просто неймовірний герой. Я вважаю, саме завдяки Майку Меньяну Мілан і опиняється в півфіналі, тому що якщо б не Майк Меньян, то Наполі там міг спокійно і 2 м'ячі, 3 м'ячі забивати і виходити. І там майже в першому матчі ставити всі крапки над «і». Але цього не вийшло, тому що Майк Меньян — це один з найкращих воротарів планети. Тож Мілан забив, Бенасер, якщо точно не помиляюся, забив, якщо не помиляюся, на 42-й хвилині 1-0 Мілан переміг. У Наполі була червона картка, і тут же Мілан міг добивати неаполітанців і взагалі там <clears throat> Забити 2-3 м'ячі і поставити крапку. Але Мілан так 1-0 нормально. Сан-Пауло Наполі штурмує вже там з перших секунд, там неймовірна серія кутових була, і ви собі бачите, це неймовірний показник, 16-1 кутові. То там якась неймовірна навала була від Наполі з перших там хвилин, я дивився, там момент за моментом було, але сказати, що такі прям гольові моменти, я б не сказав би, щоб там Наполі, <clears throat> там, щоб оборона Мілана там все-таки тріщала по швам, я так не сказав. Мілан також створив свої моменти і зробив пенальті. Заробив Рафаель Леао, Олів'є Жиру не реалізував пенальті. Але Мілан все одно спіймав Наполі на 43-й хвилині. Рафаель Леао, там просто якийсь неймовірний прохід від португальця. До речі, Рафаель Леао мені дуже подобається, це неймовірний футболіст. Він на швидкості обік і прострелив на порожні ворота, Олів'є Жиру забив. Олів'є Жиру — це також один із моїх любимчиків. Другий тайм Мілан, так знаєте, взагалі заспокоїв гру. Там Хвіча Кварацхелія пара моментів мав, але знов таки, прям таких там гольових, там прям таких супер нагод у Наполі не було. Якщо ви побачите статистику, ну от мої слова, напевно, і будуть тут правдивими. Так, 23-6, тотальна домінація по ударам, але подивіться в площину 4-4. Тобто, знову таки, по факту, ось цей гол Наполі, який був вже забитий, дуже пізно, я вважаю. Був пенальті, як удар в площину, був там ще удар захисника, там, ну майже на останніх вже хвилинах там прям такі моменти. Напевно, тому що Мілан десь трішки втомився, тому Наполі якісь моменти вже почали з'являтися. Можливо, Наполі би і дотиснув би Мілан, би, якщо б трішки б часу більше було. Ну, цього ми вже не дізнаємося, що маємо, то що маємо. Але Мілан взагалі мені сподобався в захисті. Мілан відіграв бездоганно, вони стримали Хвічу Кварацхелію. Ну, майже стримали, там у нього все одно були моменти. Але він не реалізував пенальті. Якщо б Хвіча Кварацхелія би реалізував пенальті, тоді б у Наполі було б, ну, там на одна хвилина, так, коли Віктор Осімхен забив, тоді б у Наполі було б ще хвилину там 12-13, а за ці хвилини, мої дорогі друзі, Наполі міг дотиснути. На такому ще моральному піднесенні. Але Хвіча Кварацхелія не забив. Але Наполі все-таки, ну, скажімо так, дотиснув, давайте будемо казати. Знову таки, моментів ніяких там суперових у Наполі гольових не було. Але був гол. Був гол на 93-й хвилині.
Дуже пізний м'яч був забитий Віктором Осімхеном, але він все одно таку надію подарував, тому що там ще була там атака у Наполі, там була подача, але ніхто її не замкнув і все, фінальний свисток. Тому Наполі ще теоретично навіть міг забити, якийсь там неймовірний камбек зробити, але в цілому Мілан відпрацював по Наполі ідеально. Ось. Віктор Осімхен забив все одно Наполі. Ну, Наполі дуже багато подач робив. Усі подачі Мілан вигравав, і ось лише на 93-й хвилині вони програли ось цю боротьбу. Ну, володіння м'ячем тут 74-26, також без питання, також домінування. Ну, за всіма параметрами тут, крім в площину рівність тільки по ударам в площину воріт. Але неаполітанці все-таки, і знову таки сказати, що вони мали якісь там неймовірні нагоди, так не сказати. Давайте згадаємо кадри. Ось всі кадри, які були, ось удар Олів'є Жиру з пенальті. Пару моментів Хвічі Кварацхелії, ось удар Жиру і Мерет, Алекс Мерет парирував ось цей удар. От емоції такі. Ось Рафаель Леао забиває також емоції. Ось це удар Хвічі Кварацхелії з пенальті. Ось якщо б забив, бо це коли Наполі там вже забиває, вони там хопають Меньяна. Ну тут чомусь картинки трішки раніше показав. Ну ось Віктор Осімхен забиває тут, виграє боротьбу, і Меньян там навіть дістав, але там дуже важко було відбити, тому що під захисника новості емоції. Мілан, я вважаю, заслужив своєю старанністю, своєю натхненністю. Мілан, безусловно, заслуговував на те, щоб вийти в півфінал. Так, Наполі, можливо, награв більше по XG, але грає не цифри, грає реалізації, грає, знаєте, командний дух. Мілан був просто на висоті, Мілан — це неймовірна історична команда. Ну, для Наполі цей сезон неймовірний. Цей сезон для неаполітанців неймовірна команда. Я ж кажу, має вже скудетто в ближайші тижні оформити чемпіонство. <clears throat> Але, звичайно, неаполітанцям прикро. Прикро, тому що могли і проходити, але могли, але не змогли. Мілан в півфіналі. Суперником Мілана буде міланський Інтер, це буде щось неймовірне, або Лісабонська Бенфіка, але я думаю, з великою долею ймовірності це буде міланський Інтер. І з великою долею ймовірності ми побачимо італійське неймовірну класику. Це буде щось неймовірне. Це буде неймовірна битва між міланцями. <clears throat> Ну що ж, Наполі та Мілан — це неймовірні команди, я їх дуже люблю. Та бажаю їм всіх благ. Почав серіалу, можливо, буде отдельний випуск. Ну, там не така була інтрига, як ось цей матч. Тут була інтрига, ну, я вважаю, до останньої секунди. Матч був дуже цікавий. Матч був дуже цікавий. Але <clears throat> голів, можливо, не так багато, але матч був дуже цікавий, такий інтригуючий матч. Ви, друзі, напишіть ваші взагалі враження від цього поєдинку. Як гадаєте взагалі ви? Чи заслужив Мілан, щоб вийти далі, допустимо? Чи все-таки Наполі більше заслужив? Пишіть свої думки в коментарях. Я вважаю, все по ділу. Я вважаю, все по ділу. Все-таки Мілан — це одна з, напевно, не з багатьох команд, яка може протистояти ось такому неймовірному мега проатакувальному Наполі, тому що ця команда дуже багато забивала. А знову кажу, Наполі також неймовірна команда, і вони мають виграти вже свій чемпіонат Італії. По грі, на мою думку, Наполі одна з найсильніших команд в Європі, але Мілан це, напевно, найкращий захист в Європі. У Наполі краща атака, у Мілана кращий захист. Якось так, друзі. І ще раз вітаю всіх вболівальників Мілана, фанати Наполі. Не, як сказати, не засмучуйтесь. Чемпіонат Італії, я думаю, Наполі ніхто вже не забере. Ну, 14 балів відриву, 8 турів до кінця. Ну, я не знаю, що має произойти, щоб Наполі, ну, якби, програв чи просто. Добре. Всім пока.